У час нестабільної фінансової ситуації інвестиції у нерухомість – найкращий спосіб зберегти та примножити свої статки. Набережний квартал пропонує житло за максимально низькими цінами.
Отже, наразі у нас ціна 12 500 за метр квадратний, і за цю ціну ми людям пропонуємо автономне опалення, газовий котел в кожній квартирі, вікна металопластикові встановлені, також поштукатурені усі стіни, розводка електроенергії, розводка опалення з радіаторами, стяжка на підлозі та вхідні двері.
Попри валютну лихоманку, набережний квартал дотримається темпів будівництва. На місці цієї 12-поверхівки на вулиці Пулюя ще в травні минулого року був пустир. Швидко виросли кілька секцій будинку. Невдовзі у цьому кварталі з'явиться і зручний та затишний міжбудинковий простір. Облаштують дитячі та спортивні майданчики, встановлять фонтан.
Всі наші об'єкти мають саме комфортне планування. Воно розроблене для того, щоб клієнтам було зручно, комфортно проживати цілою сім'єю. На етапі будівництва клієнт може перепланувати внутрішні перегородки, внутрішні стіни так, як він захоче, так, як йому буде комфортно в майбутньому для проживання.
У набережному кварталі вам запропонують найбільший асортимент додаткових послуг. За помірну платню вам у помешканні встановлять теплу підлогу, зроблять дизайн інтер'єру та ремонт під ключ.